Нещодавно на Івано-Франківщині можна було побачити дивовижний зорепад. Однак зорі не падали і не згасали, а навпаки спалахували. А це все тому, що сімнадцятого вересня стартував конкурс-фестиваль під назвою «Прикарпатський зорепад». В усіх районах нашої області відбулися кастинги. Кращі учасники змагатимуться у конкурсах-півфіналах. Перший із них одинадцятого жовтня відбувся у Бурштинському палаці культури «Прометей».
Прикарпатський зорепад – фестиваль-конкурс, який допоможе виявити таланти людей віком від восьми до тридцяти років у найрізноманітніших жанрах – співи, танці, малюнки, вірші – все, що заманеться, тільки б сподобатися компетентному журі. Аж вісімсот осіб – таку кількість учасників представникам журі довелось прослухати у відбіркових турах. п'ятсот п'ятдесят потрапило до півфіналу, а на останньому етапі змагань, тобто у фіналі, який відбудеться двадцять п'ятого листопада, оберуть десять кращих з кожного району.
Проводивши кастинги, ми вибирали талановитих дітей, талановиту молодь, робили їм зауваження, наголошували на їхніх помилках. От, дуже сподіваємося, що вони були почуті, і вже в півфіналі ми будемо вибирати найсильніших дітей від району для участі у фінальних змаганнях.
Першу двадцятку вже відібрано після півфінальних змагань в Бурштині серед учасників з Рогатинського та Галицького районів. Одна із них Ірина Кривень, яка виступила в жанрі вокалу. Дівчина займається співом з чотирьох років.
Я з самого дитинства любила співати, але цим професійно не займалася. А вже коли пішла в музичну школу до свого педагога Масляк Катерини Василівни, там я почала займатися професійно вокалом, і ось вже дотепер, зараз мені чотирнадцять років, я вже співаю, вже відвідала дуже багато різноманітних конкурсів і фестивалів.
Участь у фестивалі абсолютно безкоштовна, дітям не варто було хвилюватися за різні організаційні моменти. Конкурс відбувається під патронатом Івано-Франківської обласної державної адміністрації.
Треба, і це вважаю за завдання влади і управління культури, обласної державної адміністрації, про те, щоб допомагати молодим, цікавим талантам пробиватися на велику сцену. Тому що не всі мають забезпечених батьків, які можуть профінансувати одяг, профінансувати поїздки, але дуже багато талантів, які не мають цієї змоги. Тому наша задача якраз про те, щоб виявляти ці таланти і допомагати їм досягати вершин.
На інших учасників Прикарпатського зорепаду чекають змагання в наступних півфінальних конкурсах, які незабаром відбудуться в Калуші, в Коломиї, у Надвірній та в місті Івано-Франківську.